Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу Ісус і Його учні прибули до Генісарецької землі і причалили. Коли вони вийшли з човна, люди, відразу впізнавши Його, оббігли всю ту околицю і почали на ложах приносити хворих туди, де чули, що Він знаходиться. І куди б він не входив, до сіл, міст, хуторів, скрізь на майданах клали недужих і благали його, щоб хоч до краю його одягу доторкнутися, а ті, хто торкався до нього, зцілялися. Слово Господнє. В першому читанні ми чули опис створення світу. В цьому описі ми бачимо велич Бога, Його всемогутність, красу Бога, тому що все те, що Він створює, воно було добрим. Так закінчується кожен день, що Бог побачив те, що створив, і воно було добрим. В цих перших днях до створення людини ми теж бачимо те, що Бог творить все для людини, творить для того, щоб людині було добре в цьому світі, творить цей світ для того, щоб людина була щаслива, щоб в кінці цього створення поселити туди людину, так якби умовно, так образно, якщо би ми дивилися, що так як щось садиться в землю і воно потім виростає, для цього потрібно добрі умови, то так само і Бог створив для людини найкращі умови, щоб вона була щаслива, благословенна Богом. Але бачимо в сьогоднішньому світі, в якому ми живемо, і так було завжди після первородного гріха, що за цю землю, яку створив Бог, людина починає воювати, людина починає битися за той кусок землі. Це можемо бачити між двома сусідами за метр землі воюють, це між країнами за якусь частину, як в нас сьогодні йде війна, де ми хочемо оборонити цю землю, яка належить нам, але чи ми свідомі того, що все це належить Богові, що вся земля, весь світ належить Богові? Якщо би, так думаю, якщо би кожна людина це усвідомлювала, то не було би цієї війни, не було би жодної війни. Якщо би всі люди усвідомлювали, що все, що є в цьому світі, створене ним, і воно є добрим, і воно йому належить, то набагато менше би було зла і страждання, менше би було взагалі цих всіх конфліктів і воєн. В Євангелії ми бачимо, що ця всемогутність Бога, котрий творить світ, творить в кінці людину, вона продовжується. Ісус іде до Генезарецької землі, іде туди, де Його потребують, де багато людей приходить до Нього, хворих, страждаючих, будуть приносити до Нього хворих, і це буде аж так багато людей, що з усіх околиць, з усіх міст, сіл, скрізь приносили на майданах, клали недужих, торкалися до Нього. І написано тут в Євангелії, що люди, впізнавши Його, обігли всю ту околицю, але впізнавши Його. Щоби впізнати Ісуса, нам потрібно не тільки Його вигляд знати, бо ми так із якихось образків, з фігурок знаємо, як Ісус виглядає, але це лише зовнішній образ, який до кінця ми, може, і не знаємо. Але ми можемо впізнати Ісуса по тому, яким Він є, тобто з Євангелія, із свого досвіду життя, з цього Євангелія, яким є наше життя, ми там теж пізнаємо Його. З того, як Він діяв в нашому житті, як ми прийшли до Нього, як ми навернулися. З цього всього можемо пізнати, яким є Ісус, з Його милосердя, з Його любові, з досвіду таїнства сповіді, знаємо, яким Він є. І тоді, знаючи вже Його, як Він говорить, як Він до нас промовляє, як Він про нас турбується, з того ми можемо знати, що це Він. В наступних ситуаціях життя ми тоді знаємо, а, це Господь, а, це Ісус, а це тільки Він так діє, це тільки Ісус так говорить до мене. Марія Магдалина впізнає Ісуса, коли Він до неї говорить по імені Марія. Тоді вона каже, о, це мій вчитель, Равуні, це я його знаю, <laughs> впізнала. Деколи буває так, що ми когось не впізнаємо, хтось змінився, то кажемо, о, я тебе не впізнав, я тебе не впізнала. Ще до того додають яку фразу? Багатий будеш. Не?
Ми теж Ісуса чи впізнаємо, по тому Він завжди багатий, Ісус, чи впізнаємо Його по тому, як Він до нас промовляє, як Він діє. Щоб Його впізнати, треба вже Його знати. І тоді, коли ми Його знаємо, тоді ми приносимо теж Йому свої хвороби. Цими хворобами зазвичай є наші гріхи, є ті наші слабкості, важкості, все те, що ми переживаємо. Але щоб це Йому принести, потрібно, як ці люди, впізнати Його, що це Він іде, що це Він приходить. І на цій Євхаристії теж Ісус приходить. Можемо Його впізнати в тому, як Він до нас говорить, як Він приходить в святому причасті, а можемо так поверхнево лише пережити святу Месу як обряд, який кожного дня відбувається, той самий частини Святої Меси є такими самими, ззовні все повторюється. Але під цим всім, під цими знаками, під видом хліба і вина приходить Ісус. Він є скритий в цьому, прихований, прихований в цьому слові, прихований в таїнстві Святої Євхаристії. Потрібно Його впізнати, потрібно Його розпізнати в цих знаках, в яких Він приходить. Амінь.